Добрий день, друзі! Сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Проводимо відкачку соняшникового меду. Медозбір у цьому році дуже-дуже поганий. На даний момент ми тринадцять вуликів відкачали. З тринадцяти вуликів вилили три відра, неповних двадцятилітрових. Ну, тобто по сіточку, щоб набирався, там десь в районі двадцяти кілограмів. Дібрались, ну, вирішили зазняти контрольний вулик. Іди сюди. Стартував він з сімдесяти кілограмів, зараз він набрав сто двадцять кілограмів, тобто п'ятдесят кілограмів меду приніс. Це система вуликів Рут, чотири корпуса. У нас вже вечір, вже майже сьома година вечора. Ну, четвертий корпус, бджілка піднялася. Бачимо, бджілка присутня. Відкачувати зараз мед не буде, у нас сонце заходить, сонячні панелі вже не працюють. Перші рамки попідривати. Тут цей вулик вощини не ставив контрольний. Ну, все. Рамка, можна сказати, пуста. Ну, торохтушка все. Торохтушка. Так, підриваємо рамки. п'ятнадцятого липня я заглядав сюди. У четвертому і третьому корпусі бджоли взагалі не було. Бджола сиділа в гніздовому корпусі, першому, другому. Ну, тут тільки починається медок блистіти. Оператор, трошки відійдіть, щоб вас бджілки не пожалили. Вже все ж таки вечір, ось мене одна вже вжалила. Сьогодні вулик на нулю, на балансі. Може, сторонку сюди отак стань, щоб було лучше видно. Ну ось, отакі рамки. Щось побілка пішла. Видно, що блистить, да? Рамки не важкі, не запечатані. Ну, треба відкачувати, бо якщо ці рамки залишити, він закристалізується і взимку почне киснути. Тож відкачуємо все під чисту.
Шість рамок підібрали. Так. Да, такого медозбору поганого ще не було. Да, були привіси і п'ять з половиною кілограм. Ну, на той момент бджоли заливали собі корпус в зиму, оцей другий. А потім вже привіси різко почали падати. По півтора кілограма, по кілограму пішли. Так, дібралися до третього корпусу. Ну, так само бачу, що деякі рамки тільки печатати почали. Ух ти, рамку аж вирвав з цвяхами. Ой, треба було взяти той, що рамки захвачувати. Захват для рамок. Да, ніякої печатки немає. Ну, качаємо таке. Вони його не запечатають. Ой, я вже путаюся. Не в той рамку ніс кладу рамки. Так. Ну, саме головне, що бджоли собі в зиму принесли, я бачу другий корпус. Ну, зараз ми доберемося до нього. Зараз ми доберемося до нього. Саме головне, що принесли собі в зиму. Да, якби поставив би один корпус, тобто третій би, бджоли б да, компактно склали б мед би і, можливо, навіть запечатали. Ну так ми ж надіємося, що буде більше меду, завжди ставляємо із запасом корпуса. Тому що в нормальні роки четвертий корпус повномедовим, там є відеоролик, як знімав соняшник, качали попередні роки, що було в запечатах, хоч наполовину були запечатані рамки.
Ну, а зараз вони його не запечатують. Взяток обривається. Вже сьогодні навіть бджілки починають за рамками літати. Десь крильце поклав, не бачу. А ось. Що, що це? Кому цікаво, який буде результат по медові. Це вже завтра, як відкачаю, в описі під відео десь я напишу, який результат по медові з цього вулика. А зараз поки що просто відбір рамок з медом. Да, у нас рекордна температура була сорок один градус з половиною Цельсія. Ну, відкриємо, заглянемо в зиму собі, як вони принесли. Зніму цей корпус. Опа, бджілка нервує все. Бджілка лазить. Так. Вечірні години. Так, користуюся геніманівською решіткою. В цьому році де на перший клав, де на другий клав. Ну, бджілка мед носить, що так, що так, якщо є що носити. Так. Так, ну зараз витягнемо центральну рамочку. Хоч якусь, щоб подивитися, щоб бджолки собі дійсно зиму принесли меду. І подивитися. Опа. Ну, ось в зиму є. О, навіть трошки матка позасівала в другому корпусі невеличкі п'ятачки із розплодом. Загляну, там яєчка є. Да, вийшов печатний розплід і навіть яєчка. Ну, бачу, на сусідніх рамках теж по долоньки десь. Ну, напевно, печатний розплід виходив. Ну, зараз давайте ще одну витягнемо рамочку, щоб вже показати. Опа. Так, тут печатний розплід вийшов. І бджілки залили нектаром. Хай фокус наведеться. О, видно, що блистить нектарчик. Все, це їм корпус в зиму. Це мені подобається в рутівських вуликах, що не треба в зиму складати. Ми оставляємо так повномедовий корпус в зиму. І все, і вони зимують у нас. Так, ну, маточки немає. Не видно, не видно. Все. А на цій стороні он позаливали нектаром. Також блистить. Все, рамочка в зиму гарненька є, запечатана.
Скільки там по часу?
дев'ять сорок п'ять.
дев'ять минут, да? Я думаю, перший корпус смисла немає відкривати. Тут, ну, крайні рамки можуть бути залиті, як зазвичай, а посередині буде рамок вісім, може навіть сім рамок розплоду в зиму. Ну, а потім вже завтра під відео напишу, скільки вийшло відкачати меду. Дякую за увагу, до побачення.